Вітаю! Мене звати Оксана Олександрівна, і сьогодні в нас з вами перший урок української мови. Поговоримо про значення мови в житті кожної людини, а також значення мови в житті держави. Очевидно, що мова – це один із засобів спілкування. Зокрема, коли ми говоримо, ми використовуємо слова, але також ми можемо супроводжувати все це мімікою, жестами, ми можемо використовувати різну інтонацію, щоб передати те чи інше враження від того, що ми почули. Але ми ж можемо спілкуватись з вами не лише за допомогою слів. Так, звичайно. У нас у всіх є смартфони, є доступ до інтернету, і ми з вами можемо спілкуватись за допомогою текстових повідомлень, ми можемо надсилати смайлики один одному, записувати голосові повідомлення. Відповідно, загалом існують два типи засобів спілкування – це мовні і немовні. До мовних належать слова. Наприклад, зараз я до вас звертаюсь саме з допомогою слів, які організую в речення і в цілий текст. Але також є немовні засоби. Це ті ж жести та міміка, про які я сказала, символи, які ми використовуємо в текстових повідомленнях, наші манери або наша інтонація. А тепер подумайте, чи легко передати інформацію лише за допомогою жестів? Напевно, так, можна передати певну інформацію, спрощену. Наприклад, ми можемо пояснити, що треба повернути ліворуч чи праворуч, просто вказавши рукою, але лише в контексті. Ми можемо показати палець догори, і це означає, що ми схвалюємо щось. Але знову ж таки, повноцінно передати інформацію лише за допомогою несловесних способів спілкування неможливо. Якби я зараз, замість того, щоб говорити, просто надіслала вам різні, різні, різні смайлики, або, наприклад, просто жестами щось вам пояснювала, навряд чи ви б мене зрозуміли так, як можна зрозуміти, якщо я користуватимусь саме словами. Саме мова – це найефективніший засіб спілкування і найефективніший спосіб використовувати слова. Ще й правильно бажано їх узгоджувати і будувати з них правильні цілі речення. Рухаємось далі. Пригадайте, будь ласка, зараз якийсь цікавий випадок, який трапився з вами, до прикладу, цього літа. Подумайте про це, пригадайте, можливо, посміхніться подумки. Скажіть, чи виникли зараз у вашій голові слова, словосполучення, речення? Впевнена, що так, адже саме за допомогою слів, за допомогою мовлення ми формуємо наші думки. До речі, дуже цікаво, що люди, які говорять різними мовами, вони інакше сприймають світ. Це називається картина мови. Наприклад, те, що ви бачите зараз на екрані, це сніг. Англійською існує одне слово, щоб назвати це явище – snow. Чому? Тому що у жителів Сполучених Штатів Америки сніг випадає не так часто і не цілодобово, не цілорічно. Відповідно, їм не треба дуже багато слів на позначення цього явища.
Але якщо ми говоримо про такі народи, як ескімоси, яких постійно оточує сніг, такий у них клімат, то їм треба набагато більше цих слів, щоб передати характеристику снігу. Наприклад, сніг, що лежить – це апут. Сніг, що спокійно, розмірено падає – це куанік. А, наприклад, коли ми хочемо сказати про сніг, який прекрасно підходить для того, щоб на санчатах кататись, то це пігнарток. Далі, подивімось на ці рекламні оголошення. Перше – це реклама служби доставки «Ракета», і вони закликають нас замовляти в ракеті. Другий – це такий іронічний варіант політичної реклами. Наш кандидат, пан Кіт, гарантує знизити ціни на корм в 9 разів. Які завдання на цих прикладах рекламних кампаній виконує мова? Звичайно, що мова змушує нас до якоїсь дії, спонукає нас. Наприклад, реклама ракети хоче, щоб ми замовили, зробили замовлення в їхньому сервісі, витратили на них всі свої гроші. А другий приклад – це в нас спонукання до вибору. Тобто пан Кіт хоче, щоб ми проголосували саме за його кандидатуру, бо він нам пообіцяв золоті гори, так би мовити. Це приклад ще одної функції мови. Саме мова може сформувати наше ставлення до чогось. Отож, ми можемо підсумувати, що мова – це засіб спілкування, причому дуже ефективний, якщо вдало добирати слова і конструкції. Мова – це спосіб формувати думку. Чим краще ми знатимемо мову, тим більш чітко ми зможемо формулювати наші думки і, відповідно, краще нас розумітимуть інші люди. Крім того, мова – це ще й спосіб отримати інформацію. Так, ми можемо дивитись якісь картинки, ми можемо вивчати світ, просто виходячи на вулицю, але щоб дізнатись більшість інформації, нам все ж таки треба знання мови. І останнє – це функція впливу. Мова здатна впливати на наші рішення і спрямовувати нас, спонукати до конкретних рішень, потрібних тому, хто зараз використовує ці мовні засоби. Це все функції мови в житті кожної людини. Але що ж про державу? Є держави, де офіційно визнана одна мова. Наприклад, ви бачите зараз багато різних європейських держав і навіть Сполучені Штати Америки сюди потрапили. Німеччина. Подивіться, будь ласка, вона знизу. Офіційною мовою Німеччини визнано німецьку, тобто одна держава, одна мова. Що ще буває? Наприклад, Канада. Канада має офіційно дві затверджені мови – це англійську та французьку. Так сталося суто з історичних причин, бо на території Канади тепер живуть не лише носії англійської мови, але і ще й носії французької мови. Відповідно, в них дві затверджено офіційні мови. Швеція взагалі має аж 4 варіанти – це німецька, французька, італійська і, ви навіть такого і не чули, але ретороманська. Що ж в Україні? В Україні офіційно державною мовою буде українська, Це зафіксовано в статті 10 найголовнішого закону України – Конституції України. Отож, що таке ось це поняття державної мови, про яке я вам щойно сказала? Державна мова – це офіційно визнана законодавством мова, якою обов'язково треба послуговуватись в державних та громадських органах. Саме цією мовою здійснюється навчання в різних освітніх закладах, а також в закладах науки та культури, але є також поняття рідної мови. Рідна мова – це та мова, з якою особа входить у світ, тобто якою вона починає з дитинства говорити, і якщо простіше, це та мова, якою вона формує думки в своїй голові. Виникає питання, чи можуть в країні розмовляти недержавною мовою? Так, звичайно. Ви знаєте, що державна мова у нас українська, але на вулицях можна почути так само російську, можна почути українську. В Криму люди говорили кримськотатарською мовою, ближче до кордону з Угорщиною хтось послуговується угорською мовою. Тобто рідна мова людей може відрізнятись, проте всі вони зобов'язані знати державну мову і користуватись нею в певних випадках. Наприклад, коли ми хочемо якусь заяву заповнити, або от зараз ми з вами навчаємось і ми використовуємо саме державну мову. Чи можуть люди в процесі свого життя змінювати мову? Ну, наприклад, спочатку спілкуватись однією, а потім іншою. Так, звичайно. Наприклад, зараз багато українців опинились за кордоном – Польща, Чехія, Німеччина, Нідерланди і так далі. Звичайно, що їхня рідна мова – це або українська, або російська найчастіше, але зараз вони опинились в державах, де офіційно визнано мову, і вони так само змушені її вчити. Наприклад, в Польщі українські діти вивчають польську мову, або в Чехії вивчають чеську, бо навчання там проводиться так само, як і у нас, офіційною мовою держави. І в мене для вас є цікаве завдання. Я вам пропоную здійснити пошукову роботу і поспілкуватись зі своєю родиною. На наступне заняття я прошу, щоб ви сформували відповідь на такі запитання. Яка державна мова в Україні? Далі, яку мову ви вважаєте для себе рідною? Яку мову ви вчили з дитинства і якою ви говорили з дитинства і говорите зараз в родині? Якою мовою ви думаєте? Ось це і буде ваша рідна мова. Запитайте у своїх батьків, яку мову вони вважають рідною для себе, а потім поставте таке ж запитання своїм бабусям та своїм дідусям, щоб з'ясувати, а яка є мовна ситуація в вашій родині. Я дякую, що ви сьогодні були зі мною. Побачимось на наступних уроках.